Вітаю всіх, хто завітав на канал «Село-ти моя доля». Бажаю миру і доброго здоров'я. І хочу, як і багато з нас, сказати, що як ми не цінували свого щастя, щастя, яке мали в наші довоєнні дні життя, незважаючи на всілякі негаразди, на нестатки, ми все ж таки були щасливі, бо не було війни. Але ж мусимо жити і в цей період, бо ніхто нам нашого життя не продовжить ні на одну хвилину, ні на одну годину, незважаючи на те, що доводиться нам зараз жити в надзвичайних стресових умовах. Особливо, звичайно, співчуваю тим, хто живе на лініях розмежування, де йдуть бої, хто бере участь у цих боях. Але й нас, тих, хто живе далеко від лінії фронту, не щадить ця страшна потвора війна. Але й в цих умовах потрібно нам жити, потрібно виживати, потрібно пильнувати своє здоров'я, бо нікому ми хворі не потрібні. Так що пильнуймо своє здоров'я, доки Господь тримає нас на цій грішній землі і допоможе нам підтримувати наше здоров'я такий простий засіб, як яблучний оцет. Яблука самі по собі являються вітамінним продуктом для нас всіх, тим більше доступним вітамінним продуктом, тим більше продуктом, який росте на території нашої країни, в усіх її регіонах. І ми можемо їх споживати і в сирому вигляді, що найбільш, звичайно, корисно для нашого організму, і квашеними, і у вигляді різних варень, і печеними, і таке інше. І, напевно, багатьом відомий той вислів, що якщо будеш з'їдати в день кілька яблук, то лікарі не потрібні. Звичайно, це перебільшення, але все ж таки, навіть і в перебільшенні, звичайно, є доля правди. І, напевно, більше цінний, ніж самі яблука, продукт переробки яблук – це яблучний оцет. Яблучний оцет ми щороку робимо свій. Звичайно, можна в магазині купити, але ми ж знаємо, що в нас в магазинах продається. Ніякої відповідальності ніхто не несе за якістю виготовлених товарів. Не можна гарантувати, що яблучний оцет, який ми купуємо, виготовлений дійсно із яблук, із яблучного соку, а не з якихось хімічних добавок. А вдома він ось такий. І сьогодні мені прийшла пора відфільтрувати мій яблучний оцет. Він зроблений ще десь в кінці серпня, можливо, в вересні. А робимо ми яблучний оцет дуже просто. Коли витискуємо яблучний сік, а це ми робимо за допомогою саморобного преса, в мене є відеоролики відзняті. Частину яблучного соку заливаю в банки і зав'язую ось такою тряпкою, через яку проходить повітря, марля, шматки тюлю, несуттєво. І ставлю в темне, тепле приміщення. І він стоїть, довго стоїть, довго. І через якийсь великий період, а сьогодні вже чотирнадцяте листопада, бачимо, що наш яблучний оцет вже дозрів, бо в нього зверху утворилась ось така плівка, і ця плівка навіть вже опустилася донизу. І нам залишається лише відфільтрувати цю речовину і мати свій яблучний оцет. Чистесенький і прозорий відфільтрований оцет накрию кришкою і буду тримати в якомусь прохолодному місці, використовувати, щоб полити цибульку і взагалі в різних салатах домашніх, а також для використання, для того, щоб поліпшити своє здоров'я. І свій новий день починаємо з оцту. Беремо склянку води теплої, десь до сорока градусів температури, і додаємо чайну ложку оцту. Звичайно, перед тим, як використовувати такий засіб, Радимося з лікарем сімейним, тому що, звичайно ж, маємо, багато хто з нас має проблеми із кишково-шлунковим трактом, зокрема, різні виразки, гастрити і так далі. Можливо, в таких випадках яблучний оцет і не можна використовувати, не можу нічого про це сказати. Але якщо у вас нема проблем із цими органами, то можемо пити яблучний оцет разом із водою, додаючи його води до води, і тим самим оздоровлюючи наш організм. Зокрема, такий простий засіб допоміг мені забути про шум у вухах, яким я страдала багато років. Знаєте, що з віком, як лікарі кажуть, судини наші звужуються, забиваються різними там бляшками, холестеринами і так далі. І відчувається, в багатьох відчувається шум у вухах. І в мене також гуло вже в голові. Ну, приписували мені то цинаризин, то капали різні кавінтони і так далі. Але проходив час, і цей шум знову і знову повертався. І ось пару років тому я відкрила для себе яблучний оцет домашній, домашнього приготування і почала пити теплу воду вранці із чайною ложкою яблучного оцту. Ну, звичайно, краще ще, ніж яблучний оцет, пити сік з лимона додати до теплої води, але ж лимон потрібно кожен раз купувати, а яблучний оцет ми можемо приготувати в домашніх умовах і використовувати його для своїх вже потреб. Крім того, цим же таким же розчином яблучного оцту полощу горло, коли тільки-тільки починає першити в горлі, починається якесь простудне захворювання або якась простуда, хвороба якась горла. Придатний такий оцет і для різноманітних компресів, навіть на болючі суглоби допомагає. Ну і ще розповім про один випадок, як кажуть, перевірений випадок із мого ж таки, із життя мого найближчого оточення. У мене є мама, якій вже, слава Богу, більше ніж дев'яносто років. І ось в неї почалися болі в кишківнику, напевно. Ну, хто ж там знає, хто там. Вже жінка досить таки літня і не хоче їхати ні на УЗІ, куди там її тягнути по тих кабінетах.
І нікуди. А тут різко погіршилось здоров'я, почалися сильні болі. Звичайно, покликали лікаря. Лікар прийшов, общупав і сказав, що вести в хірургію і на операцію, негайно різати. Ну, а хто ж це хотів? Звичайно, сльози додаткові. А я прийшла, і щось мені в голову стукнуло, і я сказала, спробуйте покласти компрес з оцту. Мама поклала такий компрес із оцту, трохи пройшло часу, і біль ущух. І допоміг втишити біль оцет. Мама, слава Богу, на операцію не пішла. В неї далі продовжуються проблеми з здоров'ям, в лікарню йти вона не хоче категорично, але частенько рятується яблучним оцтом. Допомагає такий оцет також позбутися свербіжу на голові. Перевірено на чоловікові, який має той свербіж взимку, коли ходить в головному уборі, можливо, від, навіть від порошку прального алергія. Можливо, алергія на якісь матеріали, з якими доводиться контактувати, пилюка і так далі. Так що робіть, виготовляйте яблучний оцет в домашніх умовах, а це, як я сказала, дуже просто. І він допоможе позбутися багатьох проблем із нашим здоров'ям. Правда, я не сказала, скільки корисних речовин є у цьому яблучному оцеті і які ще інші органи він може нам оздоровити. Але про це ви можете дізнатися із нашого друга інтернета. А я поділилася з вами своїм власним досвідом використання такого корисного продукту, виготовленим, виготовленим в домашніх умовах, як яблучного оцту. Дякую за увагу. З вами був канал Село-ти моя доля. До зустрічі!